Виконуємо номер 282 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Ширина прямокутника дорівнює х сантиметрів, а довжина на 3 см більша за ширину. Запишіть у вигляді виразу периметр прямокутника та спростіть цей вираз. Приступаємо до виконання. Раз х сантиметрів – це ширина прямокутника. Тоді довжина у нас буде на 3 більше. Х додати 3 сантиметрів – це у нас довжина прямокутника. Ну, а тепер запишемо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У нас ширина одна, ширина друга. Довжина одна, довжина друга. Зведемо подібні доданки х додати х, додати х, додати х. Маємо 4х. 3 додати 3 буде 6. Отримали 4х додати 6 сантиметрів. Це периметр прямокутника. Номер 282 із підручника «Алгебра 7» та 11.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.